Як ми спілкуємося з кредиторами по МФО? Багато клієнтів вважають, що ми годинами спілкуємося з колекторами по телефону, використовуючи різні секретні психологічні техніки, щоб розлютити кредитора чи дати йому зрозуміти, що боржнику більше платити не треба. Насправді, якщо б так було, то у нас би всі працівники бюро займалися незрозумілими телефонними розмовами, оскільки звернень від людей, що не можуть погасити МФО, останнім часом дуже багато. По-перше, треба розуміти, що врегулюванням боргів ми займаємося з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто більше десяти років. дев'яносто відсотків кредиторів на ринку вже знає назву нашого бюро ЮРКОНСАЛТ та прізвища наших адвокатів, тому відбувається швидка розмова приблизно такого характеру. Колего, вітаю, до нас звернувся Іван Петрович, він брав п'ять тисяч гривень, нарахували ви вже йому сорок п'ять тисяч гривень. Клієнт не платить більше року, доходів немає. Кредит ви цей купили там у Манівею десь за гривень п'ятсот. Дайте нам гарантійку на сім тисяч і він її протягом двох тижнів погасить. Повернете собі і тіло, і частину відсотків. Кредитор, враховуючи наш досвід та рамки дозволеного, скоріше за все погодиться на таку пропозицію. Або покрути носом місяць-два, але все одно рано чи пізно погодиться. Тому зараз ми на тій стадії, коли ми заробили собі ім'я не лише серед наших клієнтів-боржників, але й серед наших опонентів, кредиторів, що дозволяє нам якісно та швидко виконувати свою роботу та допомагати зменшувати борги, не проводячи часові розмови по телефону.